Готую намазку на хліб із простих інгредієнтів. Спочатку варені яйця натираю на терці. Потім також натираю ось такий вершковий плавлений сир. Видавлюю часник, додаю майонез і порізану зелень, але це не обов'язково. Все добре перемішую, і намазка на хліб готова. Тож зберігайте собі цей рецепт і обов'язково його приготуйте. Намазка виходить дуже смачною.